Які ж вони сучасні холодильники, але базової комплектації? Сьогодні ми хочемо вам показати на прикладі даної моделі від надійного німецького бренду дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте переглянемо, який тут функціонал та наповненість. Обов'язково у нас буде дисплей за допомогою сенсорних кнопок або ж самий сенсорний дисплей та додаткові режими, такі як відпустка та вечірка, які призначені в нас для того, аби швидко охолодити продукти або ж підтримувати їхню температуру. L E D-підсвітка та вентилятор, який активно рівномірно розподіляє температуру по всій робочій камері, та ящик для овочів та фруктів, в якому буде в нас видозмінена вологість для того, аби ваші продукти довше зберігались. Стосовно морозилки, у нас буде система NoFrost, яка активно та надійно заморожує ваші продукти, і, як на мене, найголовніше це те, що не буде ніяких намерзань. Фасад виконаний з глянцевого білого скла, і на ньому зовсім не видно відбитків, і він дуже красиво виглядає.